Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в футбольний матч, і дивіться, в нас є кейс. І я знайшов, куди витратити гроші, тому бемк. Давайте, я хочу максимально щось класне. Так, Rare skin. О, нормас, три штуки аж. Вау, норм. Тепер треба бігти. Так. Я би більше за Бразилію хотів би, звісно. Так, equip. Тут нема, тут нема. Equip. Тик. Equip. Тик. Все. Далі, що в нас тут? Ага. Всі в Бразилію лізуть. Ну, що сказати? Бемк. Поїхали ось тут голкіпером бути. Ні, ну а що? Я побачив, що у нас є місія виграти на 5 голів. Ого. Тікс. Take. Бейм. Пух. Оу, так. Не свої. О, свої. Let's go. Пішов. Так, кенти, пішли, пішли, пішли. Ні. Блін. Йоу, так. Угу. Вони тащать. Наші поки що тащать. І я, до речі, ще й добре перший сейв зробив. Норм, але можна лівнути з голкіперів. Але я не дуже цього хочу, якщо чесно. Так. Оу. Так. Тікаємо. Так. Блін. А, капець. Ото він мощний. Я не знаю, як він то зробив. Я не знаю, як він то забив. Вау! Але він мощний. Блін, шкода. Шкода, я би хотів би лівнути з голкіперів, якщо чесно. Все, я буду лівати з голкіпера. Так, чікс, опа. Ні. Фу, так. Я тут хоч забрав. Так. Так, фуф. Сейв зроблено. Сейв зроблено, так. Закидаємо туди. Бенк. XP за те, що я зробив пас. Красавчик. Так, давай, давай, давай. Забий гол їм. Бах, блін, голкіпер забрав. Блін, голкіпер забрав. Капець. Так. Але я бачу, що в них там гіпермощний махач. Вау, капець. Фуф. Якщо б не я зараз, якщо б реально не я, а, все. Все, кенти, капець. О, в нас є! В нас є голкіпер. Let's go. Де м'яч? Де м'яч? Я намагаюся його побачити.
Так. М'яч ось тут. Ні, капець. 2-0. Я не встиг просто добігти трошечки. Трошки не встиг, але я хоч. Блін, ну все, я не буду. Я не буду більше так провтикуватись. Ми не виграємо зараз цей матч на 5 голів більше. Скоріш за все, бо як не як вони будуть все одно нас дубасить і дуже мощно. І дуже мощно. Так, давай туди. Ау. Take. Ага. Бейм. Так, я закину, звісно, на дальний. На дальний. Так, закидаємо знову. Так. Блін. А. Ні, капець. Капець, він дуже мощний. Він прям просто в мілісекунду, коли я відстрибнув, зміг це зробити. Капець. Капець. Ні, ну ми проти дуже сильної команди вийшли. І ми вже програємо 3-0. 3-0, капець. Це капець. Бенк. Все, take. Бух, туди. Давай, давай, давай. Там нема нікого. Там з наших нікого нема. Та ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Так. Take. Давай, давай, давай. Блін. Бем. Давай туди. Фуф, наш чел забрав. Давай, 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 тащи. Відкидай від них усіх, блін. Так, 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 давай. Гол, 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 будь ласка. Забийте гол. Ні! Як можна було голкіпера віддати? Капець. Тут наші прям, ну, провтикуються. Наші прям, я не знаю. Нубаса. Реально нубаса. О, вони хоч щось намагаються зробити наші. А, блін, не змогли. Прикиньте, не змогли. Ну добре, ну добре. Я буду стояти чекати. Я бачу, що вже до нас біжать. Ні. Ні, до нас їм далеко. Гол! Ні, та як не гол? Та як, я не розумію. Я чесно не знаю. Я, до речі, не знаю, за яку команду я граю зараз. Камерун, я не знаю, що це. А ну давайте подивимося. А, не знаю, що це. Ура! Фуф, 3-1, кінти! Наші забили гол. Ура! Я радий. Я дуже радий цьому. Наші забили гол. Це кльово. Це кльово. Я буду воротарем тепер, хоч не дуже. Ну, ми відстаємо на два голи, звісно. Але не настільки сильно, щоб прям плакати. Прям щоб плакати, нам ще далеко. Take.
Бам! Давай, давай, ні. Бам. Забрали. Забрали. Давайте туди. Блін, я знову їм віддав. Я знов їм віддав. Ні. Ні. Блін, як я настільки я далеко був від воріт, що я прям в шоці. Капець. Капець. 4-1. Ми можемо плакати. Три голи. Ми відстаємо аж на три голи. І в нас є 2,5 хвилини, щоб пробитись. Ага. Наш чел АФКшер тепер. Наш чел АФК тепер. Так, все, я на позиції. Давай, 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 давай. 5-1, все. Можемо лівати. Кінти, можемо просто лівати. Капець. Три. Просто на 4 голи. 4 голи. Все, я буду лівати з голкіперів. Я стану собі нападником. І буду. О. Нападників більше нема. Хоча є ось такий, типу. Так. Чікс. Так. Let's go! Три голи! Let's go! Кінти! Ніфіга собі! Наші челіки змогли це зробити. Знов три голи, знов три голи. А в нас є 2 хвилини, щоб дійти. О, в нас є голкіпер, все, я тепер можу не так сильно хвилюватись. Вау. Брателла. Ага. Красава. Так, дивимося. Ні. Фуф. Take. А, я не встиг скинуть. Я не встиг скинуть, але наші тащать зараз. Так, наші. Ні. Та капець, та капець. Ні. Ні, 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 ні. А. У нас голкіпер дуже мощний. Дуже мощний, чесно. Чесно, я вам кажу, дуже мощний голкіпер. Дуже мощний голкіпер. Вау. Давай, я на максимальній швидкості біжу. Давай, давай, давай. Ні, фух. Давай, давай, забивай. Let's go! Два голи. Кенти, два голи. Два голи, і в нас є хвилина 20. Хвилина 20. Бім. Ура! Я дуже радий цьому. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Так. Давай, давай, давай. Я побіг. Я побіг, брателла. Take. Оу, це голкіпер забрав. Голкіпер забрав. Чел забрав. Так, я дуже сильно прошу пас. Дуже сильно прошу пас. Ні, капець. Вони дуже мощні. Дуже мощні. Чесно, чесно. Так, все, давайте, я побіг. Ні. Та який голкіпер, ви серйозно? Ні. Давай, дай пас.
Так, вау! Мене бомба знесла! Мене бомба знесла! Так. Ау, ще раз. Я не знаю, що це таке. Та блін, що це таке? Так. Я дуже максимально швидко біжу. Голкіпер, голкіпер, голкіпер! Блін, фуф. Він забрав, фуф. Ага, ну все, ми програли. Кінти, ми програли всього-навсього на два голи. Можливо, більше. Можливо, більше. Скоріш за все. На три голи. Капець, три голи. Ми провтикали ще один гол. О, хо-хо-хо-хо, я не знаю, як це. Я не знаю, як це. Я засмучений. О! Дивіться, я нападник. Класно. Класнючо. Take. Ага, зрозумів, що. Так, ну окей. От ми і на три голи провтикались. Дуже шкода. Дуже шкода. Але ми, в принципі, їм забили також три голи, і я думаю, це солідно. Я думаю, це реально солідно. Я думаю, ми пограли класно. Мощно. А, і що це таке? Не знаю, що. А, це в мене тепер ця штука є. Вау. Вау. Мені воно подобається. Так, воно в мене всякої фігні є. Так, давайте пострибаємо. Так. Мексика, Німеччина. Добре. Я би хотів би за Німеччину, звісно, пограти. Німеччина, голкіпер Бенк. Все, я думаю, за Мексику ніхто грати не збирається. Сильних. Я маю на увазі сильних. Так, що тут? Мексика проти Германії. Точніше, Німеччини. Добре. Так, бейм. Все. Я тепер швидкий. Я тепер швидкий, як мощний чел. Так. Фуф. Фуф. Так. Це дуже мощно було. Це дуже мощно було. Ні, я провтикався, я пішов звідти, куди м'яч полетів. Бо мені здалося, це, скоріш за всього, все баги. Це все баги. Капець. Шкода. Дуже шкода, якщо чесно. О. Так. Що ви? Що ви? Hello. Так, Німеччина. На Німеччина вже. Німеччина вже пропустила. Та що, блін? Так не можна робити. Так не можна робити. Зараз йде аж. О! Наші челіки красавчики. Зараз буде гол. Зараз буде гол, кінти. Я на 100% впевнений, бо. Бінг! 1-1, все. Кльово. Кльово. Я радий. Клик, клик. А, добре, я радий дуже сильно.
Ми зрівняли рахунок. Класно. Класно. Дуже люблю, коли ми не провтикуємося. Дуже люблю цього. Але зараз ми будемо провтикуватись, я думаю, бо знов цей самий чел біжить. О, бемк. Дай мені. Блін, 2-1, та й вони задовбали бігати. Прям в ворота. No. No. Ні, кінти, треба якось щось з цим робити. Треба щось з цим робити. 2-0. Капець. 2, точніше 1. 2-1. Ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Все. 3-1. Угу. Ну, коротше, я не радий цьому. Зовсім. Тому, дивіться, нас двоє челіків проти п'яти. Двоє проти п'яти, прикиньте. Одразу, просто. О! У нас може голкіпер. О, 2, 3-2. У нас є голкіпер. В нас є голкіпер. В нас я тепер нападник. Норм. Норм. Оце вже краще. Це вже краще. Так. Чікс. А ну. Чікс, це мій. Ауч. Блін. Блін, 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 блін. Так. Цього ми встигли обійти. Але ось зараз. Зараз це мощно. Зараз він мощний. І треба його наздоганяти. Треба його наздоганяти, так. Голкіпер 4-2. Та ні. Та ну блін, ну як? Ну як? Ну капець. Так, кінти, в мене там вилетіло, тому ми тепер зайшли в Супер Тайм Сокер. Блін, голкіпери всі позайняті, капець. О, а тут є голкіпер. Тут нема голкіпер, все. Я голкіпер, бемк. Я швидкий. Бум. О, ми забили гол. Let's go. Let's go. Ага, я не можу все одно вийти зі свого поля, блін. Зі свого воротарського майданчика. Так. А ну. Дивимося. Дивимося за цією шаленою грою наших футболістів. Сподіваюсь, що ми виграємо. Так. Давай, давай, забивай гол. Так. Наступ на наступ, чікс. Все.
Воу, а, тут є все-таки можна пас взяти. Так, наші там зажимають, намагаються. Давайте, забийте гола, забийте гола, кенти. Я за вас вболіваю дуже сильно. Чесно, дуже сильно вболіваю. Так, ось тут будемо стояти, дивитися звідси. Чікс, чікс. Не можу, та я вийти. Так. Вау. Ого, стрибати дуже погано. Стрибати реально дуже погано, дуже багато стаміни забираю. Ну добре. Так. Давайте, давайте. До речі, а за яку ми команду вболіваємо? Не знаю, не знаю. Реально чогось не показує ніде, за яку ми команду. Але там махач прям дуже лютий, я бачу. Ух. Прям хочеться зробити респаун. Бемк. Піти в тімочку нашу. І стати ось тут. Ось нападником. О, гол! Я на 100% впевнений, що нам не потрібно буде, типу, ось то голкіпер якийсь там. Я думаю, вони 100% не потрібні нам. Так. Голкіпер, давай. Ні. Капець. Дайте мені пас. Так, бемк. І п. О, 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 вау. Стирив м'ячика. Стирив м'яча. Це що таке? Це ще що таке? Це заборонено? Це заборонено. Ауч. Блін, так. Давай, давай. О, наше. Наше на підбираннячку. Так. О, ні, блін. Забрав все одно, як я там, типу, наробив, ото все. Так. Блін. А ще неможливо забрати. Ага. Ну добре. Будемо стояти ось тут, чекати. Чекати. Йо, hello. Так, добре. GG. Так, що там? Так. Бейм. Ні. Та як так? Та ні, як так? Так. Де м'ячик? М'яч. Так. Бех, бех, вау. Блін, я не встигаю за м'ячем рухатись. Так. Добре. Давай, накидуй. Накидуй на мене.
Так. М'яч. О, блін. Все одно забрали, все одно забрали. Ага, тут я вже не встиг. Тут я вже не встиг. Так. М'яч. Вау. Зараз буде гол. Зараз буде гол, кенти. Все, забили нам гола першого. Капець. Капець. Дуже погано. Дуже погано. Дуже погано. Провтикуємося. Провтикуємося, не можна це робити. Заборонено провтикуватись. Так. О. Ото мощно. Ото мощно. Так. Так. Давай, давай. Так, м'ячик. М'яч. М'яч. Так. О. Швидко, швидко. Блін. Блін. В мене закінчилась стаміна. Фух. Наш чел затащив. Наш чел затащив. Я біжу. Я біжу за ним. Давай, давай, давай. Блін. Капець. Капець. О. Забрали. До речі. О, блін. Воротар забрав. Ого. Як же далеко він вибив. Хм. А, ой, ну, м'яч. Воно тобі і м'яч. Блін, та як він це робить? Я чесно не знаю. Я чесно цього не знаю. Але треба бігти максимальною швидкістю. О, красавчик. Красавчик, все. Обганяємо одного. Тут можемо повільніше бігти. Тут можемо повільніше бігти. О, гол. Let's go. Бім. Мощно. Все. Він щось тримає в руках, це топово. Шкода, що я жодного ще асісту не взяв. Пас. Пес. Пес. Please. Так. Опа. Опа, все. Ось це я розумію. Ось це я розумію. Пух. Ні. Блін. А, він віддав йому. Ти, блін, серйозно? Ти серйозно, чел? Блін. Можна свого обікрасти, цікаво? Мабуть, що ні. Мабуть, що ні, не можна. Вау. Так. Дай пас. Дай мені пас. Будь ласка, швидко, швидко, швидко. Вау. О. Все, let's go. Я забив гол нібито. Ніби я встиг забити гола, хоча, мабуть, що ні. Тому, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. І дякую вам.